Доброго ранку. по перше, якщо можна я скажу кілька слів. Я хотів би подякувати, ете, дякувати народу Данії за вашу неймовірну підтримку. Я дякую за організацію цього саміту і за запрошення України взяти участь у ньому. Я вважаю, що це дійсно символічно. і коли ми ввечері приїхали, багато будинків в монументів було. Підсвічено українськими кольорами, кольорами українського прапору, це дійсно багато про що говорить. Ми дякуємо ви з нами від самого початку повномасштабної агресії Росії. Сьогодні ми будемо обговорювати багато чого, але найбільш важливо, що сьогодні Європа дійсно постали перед Україна цією загрозою з боку дронів і безпілотників Україна має відповідний досвід через війну, this, можливо, найбільший and досвід and course, через цю війну. І звичайно ж. ми не будемо стояти осторонь Звичайно, ми будемо підтримувати Данію тому, що це наші справжні друзі. Дуже дякую. Ми говорили з сполученими штатами. Ми дуже дякуємо президенту Трампу за цей діалог минулого разу в нас був дійсно дуже продуктивний, дуже плідний діалог. Ми говорили про систему озброєння великого радіусу дальності. Це ми побачимо. Все буде залежати від його рішення. Це важливо. Дякую. Un día importante también sabéis que tenemos la reunión de la Comunidad Política Europea uh, donde vamos a tratar los temas de seguridad también, de Defensa, eh, de lucha contra la desinformación. Hay una... Я вас дуже прошу, будь ласка, допоможіть і долучіться до збору. Шановні і дорогі українці, я командир гранатометного взводу 141 ї бригади.